Друзяшки, всім добрий день. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо вже серпень місяць і готуємося до того, що скоро вже будемо вибирати картоплю, але перед тим всім ділом <laughs> змолотили наш міні-город. Хто дивиться мої відео, так, ми молотили не гектари, а соточки невеличкі, тому що у мене город тут невеличкий, і отут у мене всього-навсього тут до 5 соток, навіть 5, мабуть, немає. І весною, так як я казав, щоб не гуляла земля, то ми кинули в яру пшеницю. Ті, що там коментатори, які дуже уважно мене там слухають, кажуть, так півтора мішка чи півтора відра. Ну, значить, скажу вам відповідь на це запитання. На цей кусочок ми кинули півтора відра пшениці. А якщо взяти із тим куском, там 15 соток було овса, то з овсом і пшеницею було півтора, можна сказати, мішка. Тому що клумак був такий овса і було там такий невеличкий клумачок пшенички, там до двох відер. І ми його розкидали. Тут кинули півтора відра, а там у нас з краю також була яра пшениця. І от так вона виглядає. Колосків осталося, бачите. От. Отака пшеничка по колосу. Ну, я не розуміюся в тих самих колосках, як воно там добре чи ні. Але ми встигли змолотитися. От. Трошки невдобно мені це все діло якось. Я не дуже там супер-пупер аграрій, але пшеничка всього-навсього було 270 кг із такого клаптика. І оказується, у нас дуже багато є математиків, але толком ніхто мені нормально нічого і не написав. Але діло не до того, бачите, ми змолотили і той клаптик, і той. В сумі було намолочено у нас що? Було намолочено тут більше тони, тобто з 20 соток було більше тони, тому що 270 і там 800 кг. От, овса і пшениці. Ну, з одної сторони, для когось це капля в морі, для якоїсь бабусі, яка тримає там пару курок, то для неї ті 5 мішків тої самої пшениці стоїть коштів і її висмикнути із своєї заробітної плати, да й вона не мав в неї можливості посіяти, так як це зробив, наприклад, я своїми силами і дякуючи добрим людям. Хоч я знаю такі хлопці, як Андрюха, який все, ми брали в нього там пшеницю, він на службі, та й теж допомагав і до війни, і тюкувати, і сіять, і десь комусь так, і десь комусь за гроші, і комусь дешевше. Тобто входив в положення, тому що які батьки, такі діти, і царство небесне його батькові.
На жаль, немає його вже з нами. От, людина, яка також постійно працювала на землі, тримала господарство, приучала своїх синів. Ну, а на даний момент сини боронять неньку України. Але дуже сильно хочеться їм також займатися господарством. То понятно, що якщо немає кому посіяти, а людині треба наняти, виорати, да навіть просто потім посіяти, комусь розкидати, або потім, як колись у селі там поволочити кіньми, то це також велика затрата. У мене, дякуючи Богу, є знайомі друзі, які мені трішечки в цьому ділі підсобляють. Я на сьогоднішній день заїхав на город. Чому сюди приїхав? Ну просто подивитися, що в мене тут відбувається. Ну, тому що я так привик, мені це приносить задоволення, тим паче, коли є якийсь урожай. І багато людей пишуть, що та, до сраки та картопля, бо в цьому році на неї не буде ціни. Друзі, я вам скажу одне, по-перше, це мені приємно. Це як хлопці займаються оффроудом, їздять там, купляють собі машини, потім їздять там в грязюках, там розривають їх, ремонтують. Це їхнє хобі і воно тягне за собою наслідки. Так само це моє хобі, яке тягне за собою наслідки. От, або врожай, або не врожай. Понятно, коли є врожай, воно дуже подобається. І оцей переломний період, коли у нашій державі війна, починаєш там щось задумуватися і хотілося б робити це все діло по-другому. І, ну, але, на жаль, я думаю, зараз ми цього робити не будемо, але пізніше можемо. Тому що коли ти знімаєш відео і показуєш там якусь картоплю, якийсь там результат, оцінюєш її і плюс там до столу, знімаєш пробу, людям це подобається. І на цьому також можна там заробляти якісь копійки. Не так, як я зайшов на сайт Картопля України, не знаю, то якась пустишка була, які просто натягнули і продали непонятно яку картоплю. А от ФК Маланка, фермерське господарство Маланка, там по сортам. Але люди пишуть, що Сорая це гібрид, що це тільки одноразова картопля. Ну, поживемо до наступного року і подивимося, одноразовий чи ні. Так що прийдеться посадити і перевірити ще раз. В принципі, ми завжди садимо чималеньку кількість картоплі. Для чого? Для того, що у нас сім'я картопляна. І навіть якщо вона не врода, то нам по кількості її хватає. В тому році було чималенько порченої, от, сухої гнилі. От. Хоч у нас картопля була непогана, але було багато порченої. Хватило нам, ще й тонну якусь продали. Це не заробітки, але, по крайній мірі, ми покрили розходи. У нас картопля була на цілий рік, ще й мали можливість декого пригостити і декому що дати. От. І вона у нас закрила питання, тож ми її не купували. Ну а використовуємо, ми закладаємо в районі тони у погребник, і в нас посадкова картопля. Ну, хоч купив там пару-тройку кілограм посадкової. Да, там у нас було, ми купляли по 10 кілограм, там в районі ми купили На Маланки 40 кг, тому що тут у нас, ну так вийшло, що біля хати ми не змогли посадити, а ми посадили торнадс. От є, ми з Назаром щось там міркували, що там, як там. По цій картоплі, ось що перші рядки, ось дивіться, яка вона вся кучерява. От. Земля, звісно, печеться, червона. Да? Це моєї підписниці Людмили. Ось, бачите, вона вже одірвана, червона. От. Ну, хай вже лежить, я не буду її перти. А картопля торнадс теж десь тут у нас. Це колись мені, я ж кажу, позапрошлому году дала мені підписниця, і ми її також садили, вони були крайні рядки, тільки отам. Ну, коли оттуда було. Ми зараз зміщуємося. І я думаю, що якщо доживемо до весни, то по картоплиню посажу пшеницю, посію озиму, якщо вийде. От, а картоплю здвину сюди. У цю сторону, і там ще кусочок будемо розробляти. Будемо дивитися, там будемо щось сіяти. Так що бур'яни мене трохи кумарять. Бур'яни, які в рядку йдуть, ми не вириваємо. Бур'яни, які йдуть по міжряддю, я коли приїжджаю вечором там прогулятися, подивитися, що тут у мене робиться, ну я їх просто вириваю, бо вони мене бентежать. Так що раз, два, три, чотири. Оце у нас чотири. Це у нас п'ятий. П'ятий кущ, рядок. Обожди. Раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, а сьомий це у нас десь тут должен бути торнадс. Тобто, ну так вийшло, що ми її не посадили біля хати. Також купляли маланки, це червоний сорт. От, і десь вона у нас тут ось є. Просто вийшла і та червона, і та червона. Я пам'ятаю, що сьомий рядок, але точно не пам'ятаю. Ну, можливо, це ось. От, у нас і є. Просто по бадиллю не можу оприділитися, що тут у нас є. Ми її не будемо копати, але якщо це розова, ну красна, то ми попали на неї. На торнац, дивіться. Ну, одненько знайшов. Так що Назар мені казав, от, отакого вона кольору була, да? О. Звісно, кажуть, що не можна там нарушати. Ось це картопля торнац. Яка вона, я думаю, що ми потім попробуємо її зібрати і вам показати. О, бо біля хати не вийшло, і ми її тоді вкинули в сажалку. Якраз червона у нас пішла, і ми її кинули сюди. Тобто тут у нас червоні сорти, вони, не знаю, яка в них і назва, але вони реально більш стійкіші до хвороб. І підбираємо собі те, що простіше, і те, що смачніше. Бур'яни, звісно, мене кумбекають. О, отакі, як <laughs> щириця і лобода. От, є трохи, да, але вони ростуть зараз, дуже швидко ростуть. І Я думаю, що тут туди-сюди та вже й картоплю копати, бачите? Але бур'ян росте. Але ми так проходили, ну як ми, приїжджаю, там проходив, там гній привозимо, Назар, наприклад, викидає гній, а я йду і по городу там вириваю бур'яни, більші дядьки, діди, чи як на них говорити. В цьому році тут немає в нас багато берізки. В тому році була. Але взяти ось ця картопля, отут у нас і гренада є, і королева посередині, але бадилля в неї, дивіться, яке здорове. А тут вже все посохло. Бачите, і бур'ян росте все між рядком. Між рядком. А це у нас картопля вже навіть сухуща. Що це за картопля? Навіть не знаю. А хоч бачите, це гренада. І є проблемка. Є проблемка. Надлишок вологи іде, кажись, у нас вторинний рост. Так що така історія. І бур'ян погнав, бачили який. Ну, але я стараюсь приїхати і це все діло тако потрошечку виривати. Але время, я думаю, що пройде. Хтось каже, потім скошиш там. У мене немає косарки такої там, щоб за трактором цеплять. Але я думаю, що ми привикли убирати. Що тут тих 10 соток? Одна проблема, що молодшого нема вдома, і тоді було набагато легше. От, приїхали хлопці, повиривали, стали гуртом, та і все. Так що от така у нас історія. Така історія і дякую, я ж кажу. Вже передісковане це все діло. Я кажу, навіть не дзвонив ніхто, просто Ігор приїхав, заїхав, зробив. Я йому дякую. Дякую за те, ну, постараюся набрати. А ще краще постараюся вірніше заїхати. Набрати я завжди успію. От. Земля, звісно, у нас тут на городі така, як пух. Хоч в тому році була як асфальт. Вон картопля просто, ну, земля просто, бачите, підпихає воно. Бачите, картопля є. Шкребеться, треба накривати, бо буде зеленіть, а зелена картопля тільки піде на посадку. Одна проблема буде в тому, що посадкової картоплі, я думаю, що в тих сортах, які вродили, буде менше. От, ну, щоб відібрати, так що прийдеться відбирати трошки більше. Ну, тут ось теж, бачите, тупо репається, бачите, видно. Це не треба навіть копати. Ну, картоплі хватає. Мало ще й понагортав. Так що така історія. У нас ще поки не копають картоплі. Напишіть, коли у вашому регіоні починають копати картоплю. І хтось там казав: "Серега, що ти там кажеш, що тебе Бог чи цей дощ задовбав?" Ні, мене дощ не задовбав, але я хотів би сказати, що у нас і з весни, і до теперішнього часу йшли дощі. Тобто дощі у нас були, от, і дощі нам дали Так сказати, ну, по крайней мере, картопля є, на городі все є. Якийсь овес, так сказати, тут ми розробили тоді цей клаптик, ми зміщалися, хто контролює, вже бачите, трошки підрівнявся цей участочок. І у нас, в принципі, дав непоганий результат, як для того, що ми посіяли вручну. Ну, а тут ось клаптик людина також посіяла тоді. Приїхали, воно щось перетолочили, одна амброзія. Так що, ну, не дуже говорю, не знаю. Хоч тут теж таке було, але перекалампицали. І дякую Ігорю, що передискував. Так що треба заїхати з людиною розрахуватися. Так що тут 15, там 10 і там 5. Так що 30 соток города. Звісно, був біля хати, було б набагато краще. Так що пишіть, коли прогнозуєте, Шелудько буде копати картоплю. Я думаю, десь туди в районі після 20-х чисел, але ще надлишок вологи. Трохи я дивлюся, в деякій картоплі є вже вторинний рост. І та є не дуже добре. То, мабуть, більше в таких середньостиглих сортах. О, то не є дуже добре. Але ця ще зелена. Стоїть буяє, а та, я ж кажу, така негожа. А це зелена, я не знаю. Тут аж і королева Анна, я щось думав, що королева Анна і Гренада десь приблизно на одному рівні. А ще багато тих, хто продають картоплю, реально дурять людей, а є ще просто помилково хтось комусь вислав не те туди, і люди навіть споряться, що у них там Гренада така чи королева, а в других королева там розова. Так що, друзі, ну от якось так. Так що напишіть свої коментарі, напишіть, коли будемо копати картоплю. Ну і не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Наша задача зараз по бистрячку знову пішла така конкретні запроси по резині. Вже треба три комплекти резини. От. І я думаю, що помаленьку ми зараз закриємо два. З понеділка на 72-ку точно закриємо. Потім на 25-ку, ну а потім ще Юра писав мені Фермагро. Там 19-й радіус, там скат в районі 5 тисяч, так що треба 4 ската. Я думаю, що ми з вами це зробимо. Так що всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні! Дякую всім. Не забудьте написати коментар. Це дуже важливо для мене. Ну і хто не підписався, підписатися. І лайкосик за відосик. Всім пока. З вами був Сергій Шелудько. Працюємо далі.